Да, якщо говорити про Майдан як таку якусь метафору, то Майдан завжди з тобою. Да? Якби це те, про що я теж говорила, да, що ми якби це дуже чітко відчували. Да, якщо там Майдан 2004 року закінчився, і всі такі, і пішли по домам, да, то Майдан 2014-го, ну, там, скажімо, да, він не закінчився, тому що ми всі унесли його з собою. І ми всі розуміємо, що Майдан триває в сенсі змін, да, в сенсі боротьби за зміни. Якийсь такий внутрішній майдан, який є твоєю боротьбою за зміни. Він триває, я думаю, в кожному з нас. Ну, може, не в кожному, може, хтось і втомився, да? Якби люди втомлюються, і це факт. Я дуже добре знаю це на собі. Да? Але, в принципі, Майдан триває, тому що, ну, ця боротьба, ну, вона не завершена без сумніву, да? Бо там, о Боже, як жартівливо казали про це битву чорної і червоної ікри, да? Коли це було дуже добре видно, як це маса там, Беркута і внутрішніх військ в чорних касках і маса протестуючих в будівельних касках, та реально згори виглядала як битва чорної і червоної ікри. Да? Я думаю, що ця битва чорної і червоної ікри, щоб не говорити про битву добра і зла, вона триває насправді. Да? Тобто ми продовжуємо бути в цих будівельних касках, які насправді, на відміну від тих чорних касок, не захищають наші голови ні від чого, да? По суті, тому що хороший удар по голові, якби, да, будівельна каска не спроможна отримати насправді. То і ми отримуємо ці удари по голові, і ми будемо продовжувати отримувати ці удари по голові від системи, але якби ми маємо продовжувати напирати. Да? Тобто, так ми ніби розійшлися з того місця, і барикад там уже немає нічого, але це зіткнення цих двох людських хвиль насправді триває.